Мадам Ширак.
Добрий день.
Зарозуміла, 19%. Добрий день, мадам.
Мадам Ширак.
Холодна, <clears throat> сувора, зверхня, роздратована і кисла.
Добре, я зрозуміла.
Але без паніки. Ми зробимо так, що люди побачать вас справжню. Треба всім показати, хто тут зірка.
Нова біографічна драма "Перша леді" про дружину французького президента Жака Ширака. За відгуками критиків, творчій команді вдалося створити багатогранний образ героїні, одночасно смішний та сильний, не впадаючи ані у вихваляння мадам Ширак, ані у глузування над нею. У фільмі багато відсилок до реальних подій, а також архівних зйомок. На головну роль автори запросили Катрін Денев. Що з цього вийшло, дивіться у кіно з 30 листопада.
Постріли! Постріли! Усім підрозділам відповідайте.
Бойовик "Тиха ніч" – нова робота режисера Джона Віка, уславленого майстра жанру Джона Ву. Сюжет закручується напередодні Різдва у родині Годлака. Чоловік бавився на подвір'ї з хлопчиком, а в цей час місцеві кримінальні угрупування влаштували перестрілку. В результаті сина вбито, а він отримав поранення, через яке назавжди залишається німим. Єдиний сенс життя згорьованого батька – вірити в те, що винуватці смерті сина також будуть вбиті. Чим все закінчиться, дивіться в кіно з 30 листопада. До речі, унікальною особливістю нового фільму є те, що він повністю позбавлений діалогів.
Що відбувається, Гелено?
Я відчуваю, ніби він тут. Маріго! Середовище було в тебе в кімнаті весь час.
Ти маєш завжди захищати свою сім'ю.
Про особливі родинні стосунки йдеться в кримінальному трилері "Дочка болотного короля", знятого за одноіменною книгою письменниці Карен Діон. Колись давно чоловік Джейкоб Холбрук викрав дівчину і впродовж 12 років утримував її у будиночку посеред лісу якомога далі від людського ока. Майже одразу у них народилася донька Хелена. За ті роки, що дівчинка жила поряд з батьком, він встиг навчити її виживанню серед дикої природи. Нині Хелена вже доросла заміжня жінка, має дитину і впевнена, що батько сидить у в'язниці. Але раптом поліція повідомляє, що Джейкоб Холбрук втік. З цієї миті усе життя Хелени змінюється. Вона розуміє, що ані вона, ані її родина більше не можуть спати спокійно. Чим все закінчиться, дивіться в кіно з 30 листопада.